Дизель шоу.
Друзі, а зараз я хочу запитати, скажіть, будь ласка, хто чув, що таке стрім? Ага. А хто його хоча б раз вів? Стрім – це онлайн-трансляція. Мільйони стрімерів по всьому світу стрімлять у прямому ефірі все, що завгодно. Як вони готують їжу, як вони грають в ігри, розпаковують товари, дехто зібрав мільйони переглядів, просто транслюючи, як він спить. Уявляєте, у когось єдина жінка не може чути, як він хропе, а в когось цю трансляцію дивляться мільйони. Тому дизель-шоу не могло оминути цю дуже популярну тему. Тож, уявіть, десь на дорозі три жінки, стрімерші, ведуть свої трансляції.
Всім привіт! Зараз прийде Масік, і ми поїдемо кататися на його новому рейндж-ровері. Ага. Можливо, ми навіть займемося коханням на цих розкішних шкіряних сидіннях. Ставте лайки трансляції, якщо хочете це побачити.
Усім привіт! Зараз прийде Саня і, мабуть, ми знову поїдемо в гараж ремонтувати цю калимагу. Мабуть, увесь святковий вечір будемо трахатись з мотором. Якщо ви не хочете це побачити, ставте свічки і моліться за нас.
Усім привіт! Знов цей новий рік буду зустрічати сама. Ніфіга ваш цей тіндер не працює. Ой, поїду, може, когось на вулиці зустріну. Короче, увага! Секс-машина виїжджає на полювання. Так що, мужчинки, ласкаво прошу на капот машинки Черрі Q Q.
Масік приготував для мене сюрприз, так, Масік?
Так, мені для моєї киці нічого не шкода.
А, а, Боже, яка каблучка! Масік, а це кільце від Карт'є чи Тіфані?
Ти що тупиш? Це від мене.
А, точно! Ти у мене такий кайфовий.
Я кайфовий.
Саня приготував для мене новорічний сюрприз.
Ага.
Але я на нього сіла, і тепер у мене все плаття в шоколаді. Це ж шоколад?
Ну так, але це ще не все. Там ще має бути кільце.
О, Саня! Серйозно? А ну! А, Саня! Це ж краківська! Вона ж нормально так коштує.
На сьогодні ж свято, як то кажуть, все для моєї принцеси.
Він у мене такий романтик.
Усім привіт! Доля нарешті приготувала для мене сюрприз. Тільки що я збила якогось мужичка. Оп! Головний сюрприз! У нього на пальці немає обручки, тому я везу його до себе. Чекайте відео з розпаковкою.
Ми купили ялинку і зараз ми заїдемо купити новорічні кульки для нашої ялинки. Масік, а якого розміру будемо купувати кульки?
Мого улюбленого, третього, як у тебе.
Масік, такий мілашка.
Ага.
Саня каже, що ціни на ялинки в цьому році космос.
Ага.
Тому ми зараз їдемо в ліс рубати ялинку. Саня, а що ти покладеш під ялинку?
Відро з піском. Ну, щоб ялинка не впала, ми ж завжди так робимо.
Вау! Саня у мене такий хазяйновитий.
Ага.
Я вирішила в цьому році ялинку не ставити. Сама вдягну костюм ялиночку і оцей подаруночок сьогодні буде під ялиночкою.
А, краще вмерти.
Ну, одне іншому не заважає. Він у мене такий сексуальний.
Масі мене повіз у найдорожчий магазин новорічних кульок. Їх там було так багато, стільки красивих, що я довго стояла і ніяк не могла визначитися. І тому Масі купив мені магазин.
Ну ти реально там так довго тупила, що магазин було купити швидше.
Зараз ми їдемо в супермаркет, бо Саня каже, що там сьогодні велика знижка на фарш. А ще Саня пообіцяв мені купити нові колготки, бо мої, о, стрілками пішли, бачите?
Ага, ага, а в старі, в старі ми купимо цибулю, нехай сохне.
Вау! Цибуля, фарш і Саня! Що може бути краще в новорічну ніч? Дівчата, потім поділюсь з вами рецептом своїх котлет.
Тільки що мій новий кавалер прийшов до тями і намагався втікти. Але, як то кажуть, від кохання не втечеш. Хоч прийшлось мені і застосувати силу.
Тільки я, мабуть, трохи не розрахувала. Ну, тому ми зараз заїдемо спочатку в лікарню.
Тільки що ледь ми не потрапили в аварію.
Угу.
Але Масік молодець, у нього класна реакція.
Так, у мене класна реакція, але більше так не роби.
Це все тому, що я вирішила прямо на ходу віддячити Масіку за подаруночок.
Я трохи не лишився без свого новорічного зайчика.
Дівчата, ніколи не відволікайте водія, це небезпечно.
Ми тільки що ледь в кювет не з'їхали.
Так, це був повний треш.
Ага, а все тому, що у Сані стрельнув поперек, і мені довелось прямо на ходу втирати йому гель.
Але зупинятися не можна. До закриття магазину залишилось п'ятнадцять хвилин.
Ну ти crazy!
Тільки що мій таємничий незнайомець прийшов до тями і з криками «Краще здохнуть» намагався вискочити на повному ходу з машини. Щоб врятувати його життя, знов прийшлось застосувати силу. Хоч би до лікарні дожив, бідолага.
Дівчата, настільки, що зупинила поліція за перевищення швидкості. Але Масік о, з ним дуже жорстко поговорив, перед е, нами швидесенько вибачилися і відпустили.
Це я ще куму прокурору не дзвонив.
Ага, Масік у мене такий крутий.
А то, я крутий. Тільки в мене немає кума прокурора. <laughs> Я його на понт взяв. <laughs>
Щойно нашу машину зупинила поліція, але Саня з ними дуже жорстко поговорив, і тепер у нас немає грошей на фарш.
Ну, добре, хоч Т Ц К не визвали.
Ага, але зараз Саня підключить свої зв'язки і все порішає.
Які зв'язки?
Які, які куму дзвони, хай тобі хоч гроші на карту підкине.
А, точно, куму.
Щойно нас зупинив поліцейський. І тепер, дівчата, у нас два новорічних подарунки! Який чудовий сьогодні вечір!
До речі, дівчата, нещодавно я зробила собі пластику носа. Як вам? А?
Охреніти, як гарно, скажіть. І гарно, і дорого, і прям не видно, що він зроблений. От по цицькам видно, що зроблений, скажіть. А по носу прямо як рідненький.
Дякую, Масік. Ти вмієш робити компліменти.
Е, е, щойно Сашко різко загальмував, і я з розгону гепнулась об торпеду. Добре, хоч ніс не зламала. А ну подивись на мене. А?
Господи, свят, свят! В тебе святий Миколай на лобі проявився.
Що таке? С- С- Саня каже, що у мене на лобі відпечатався Святий Миколай. Напишіть в коментарях, а кого б ще ви хотіли побачити на моєму лобі?
Добре, хоч торпеда ціла, блін. А ти знаєш, які зараз черги на С Т О?
Думала до цього нового року трохи схуднути, але хлопці кажуть, що їм дуже подобаються пишні жінки. Подобається? О! Боже, такі гарні хлопці у мене в машині. Суцільні компліменти мені кажуть. І що я красива, і що я загадочна, і що вони хочуть зі мною провести залишок свого життя. Чекайте. Бачите?
Дівчата, ще раз подивіться, яке кільце. Масік каже, що красивіше за нього тільки я. Так, Масік?
Да.
Масік, в мене тут один із підписників дуже слідкує за твоїми подарунками. Йому дуже подобається твоя тачка.
Ну, звісно, я ж крутий.
Він каже, що пересилає всі мої стріми в Д Б Р.
<laughs> Так, мене більше не знімай, тільки себе.
Дівчата, це бомба! Фарш дійсно з такою знижкою, що Саня купив мені ще одне кільце. На цей раз це Дрогобицька. Саня, потримай, я хочу показати сережки.
Давай!
Дівчата, цей новий рік ми прямо наїмося.
Дівчата, ви не уявляєте, який кайф їхати з двома чоловіками в машині і прям відчувати, як у обох зжимаються кільця. Це прям так романтично. Романтично, я сказала.
Ну це якийсь капець. Я загуглила це кільце і виявилось, що воно в іншому магазині коштує на двадцять відсотків більше. Масік сказав.
Та що я, бомж якийсь?
Ну, то зараз їдемо повертати те кільце і купимо по нормальній ціні. Так, Мася?
Так.
А з цим що робити?
Та викинь ту дешевку.
Коротше, ми купили фарш, приїхали додому, переважили, а там замість кілограму дев'ятсот тридцять грамів.
Ага.
Зараз їдемо назад, будемо розбиратись.
Розводять людей, як лохів. Ще й пакет нам втюхали за п'ять гривнів.
Я б їм і кільце повернула, але тут вже тільки половина.
Короче, дівчатки, не дотерпіла я додому, вирішила ось цей подаруночок розпакувати прямо в машині. Виявилося, що це не подарунок і навіть не сувенір. Так, презент на здачу. Чисте символічне привітання. Наліпка на касі. Одноразовий пакетик. Короче, девочки, я домовилась з Натахою поміняти мого кавалера на мішок цукру. У неї мужика вже п'ять років не було, їй потрібніше. А ти до мене їдеш, бо це різдвяний подарунок, а ти новорічний.
А у мене круті новини. До нас приєднається друг Масіка Рубен. Я вже покликала свою подружку Сніжану, і ми всі разом будемо святкувати Новий рік в нічному клубі.
Чекай, в якому нічному клубі? Ми ж в бані. Їдемо в баню.
А, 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 ой, сорян, я забула.
А, до речі, Рубен не зможе.
А, так, а, а що, і Сніжану теж відміняти?
Ні, Сніжана хай буде.
А.
У мене дуже гарна новина. До нас на Новий рік приїде моя мама. Що там?
Та нічого, ледь на змію не наїхав.
А,
Слухай, а може ми підемо до когось іншого відмічати Новий рік, не вдома?
до кого?
Ну, я не знаю. До тестя.
В СІЗО?
А, ні, краще тоді до твоєї мами.
Дівчата, супер новина! До нас приєдналась моя подруга Натаха! Вона дуже сподобалась хлопцям, і в неї ще хата виявилась вільною, тому ми їдемо до неї. Я знаю Натаху вже десять років, тому нам би ще парочку міцних хлопців ух було б. А!
Тільки що на світофорі нам взад в'їхав якийсь лохопед на драндулеті.
Ну все, капець цьому локопеду. Я йому теж дещо взад засуну. Е!
Тільки що Саня в'їхав в якусь круту тачку. Зараз до нас наближається якийсь бичара з битою. Я викликаю поліцію.
Ні. Віка, краще викликай швидку. Зараз поліція з Т Ц К їздить.
Ой, до речі, мама прислала тобі емодзі у вигляді двох квіточок.
Короче, їду я додому, а тут пробка. Виявляється, один дурачок в іншого в'їхав. Здається, ми з Натахою знайшли ще двох міцних хлопців. Запасайтесь попкорном, далі буде цікавіше, да, Натаха?
Дизель шоу.